Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас у новому відео. Тут у нас закупочки. І наперед скажу, що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, бо я завжди забуваю це казати. Підтримайте мій канал, це дуже мотивує і, і це дуже приємно. Закупки в мене сьогодні Червоний маркет і А Т Б, ну і магазин канцелярії. Почну з того, що в магазині канцелярії я купила ось такі от папочки для особових справ. Мені для класу, для нашого потрібно. Тут їх двадцять шість штук, і кожна із них коштувала по п'ятнадцять гривень. Е, ну, а далі піду по списку. В червоному маркеті у мене донька моя була, і вона купила собі ось таку от білу ажурненьку корзинку, вона коштувала тридцять дев'ять гривень. Купила ось такий собі футляр для зубної щітки, якщо десь якась подорож чи поїздка, так зручно. дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять коштувало. Ще вона купила собі ось таких змійок для манікюру чи то педикюру, там я не знаю, куди вона буде їх ліпити. чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Купила вона собі спонжика, каже, нібито вісімнадцять дев'яносто дев'ять, але точно не пам'ятає. І ще вона купила собі двосторонній скотч, їй потрібен для того, щоб світлодіодна лента, лента, стрічка, яку ми купили, вона в неї почала відпадати, тому вона купила собі двосторонній скотч, будемо сьогодні щось феячити з нею, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Ну, а далі піду по списку, що купувала я. Так, червоний маркет. Що я там купила? Купила я там ватні палички, такі у нас закінчилися, сто штук, дванадцять дев'яносто дев'ять. Непогані, я вже їх брала, не супер-пупер, але в принципі непогано. Ополіскувач для ротової порожнини у нас закінчився, там був полуничний, м'ятний і зелений чай. Взяли зелений чай, ну і улюблений там в додаток іде до кожного цей спрей. Це улюблені пшикалки моєї доньки з персиком. Взяли тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Далі жіночі штучки з алоє вера, також вони коштували тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Потім набір резинок для волосся, вони коштували двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Це такі малюпусінькі вони резиночки. Це донька інколи хоче там помила голову і заплести собі косички, щоб кучері були на ранок. І ну, зазвичай у нас ніколи немає резиночок, ми їх по всій хаті розгублюємо, тому купили їй упаковку. Також я взяла файли, також це для школи, тут сто штук їх, і коштували вони сімдесят дев'ять дев'яносто. Папір А чотири я взяла упаковку, і теж для школи, тут п'ятсот штук, і коштувала вона двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Що саме цікаве, в Аврорі сто дев'яносто дев'ять, але там, здається, щось погірша якість. В червоному маркеті двісті двадцять дев'ять, а в звичайному магазині, типу преса А чотири, я зайшла триста тридцять гривень упаковка бумаги. Це щось неймовірне. І ще були там по акції у них спідня жіноча білизна. І ми взяли доньки дві штучки по дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, ну, показувати не буду, це ж особисте. Ну, а далі перейдемо до А Т Б. Так, продукт сирково-глазурований. Це ось така картопелька, ми постійно її беремо, син її дуже любить. сім тридцять одна штука, дві штучки ми взяли на чотирнадцять шістдесят. Далі паштет домашній «Своя лінія» з грудинкою ми взяли дві штучки, сто двадцять п'ять грамів, він був на акції тринадцять сорок одна штука на двадцять шість вісімдесят. Дві у нас вийшли. Так. Сир яготинський сулугуні, дуже часто ми його беремо, двісті грам, він коштував п'ятдесят дев'ять дев'яносто, дуже смачний і дуже класно він плавиться. Далі я брала ще там по акції морозиво «Хрещатик», крем-брюле я брала дві штуки, чотирнадцять п'ятдесят одна штука. Я брала ще шоколадних дві штуки, також по чотирнадцять п'ятдесят. І ще десь одне морозиво я брала таке типу сендвіч «Хрещатик», воно коштувало шістнадцять сорок. Ну, не буду показувати, бо два морозива вже з'їли, а решту я поклала в морозилку, бо воно вже в досить плачевному стані, на дворі жара, допоки машиною доїхали, і все, і йому треба в морозилку. Так, ще я взяла два супа таких курячих з крутонами, також вони були по акції сім дев'яносто, це на дуже-дуже всякий випадок, вони в мене лежать, нехай лежать, можливо, дасть Бог не знадобляться, але буває всяке. Так, бульйончик отакий кухарьок, е, курячі бульйони, це типу як Галіна Бланка раніше було, е, там шість штучок в упаковочці, і коштував він п'ятнадцять дев'яносто чи п'ятнадцять вісімдесят. п'ятнадцять дев'яносто він коштував. Так, розпушувач для тіста по два сімдесят я взяла дві штучки на п'ять сорок. Цукор ванільний по гривні п'ятдесят я взяла три пачки на чотири п'ятдесят. Так, желе. Желе «Своя лінія» я взяла три штучки. Груша й ананас, вишня і ківі. Усі вони були в одну ціну чотирнадцять вісімдесят. Це я хочу робити торт бите скло. Рулет бісквітний «Своя лінія», також він був по акції двадцять три дев'яносто. Так, нектар наш сік, яблуко виноград, улюблений сік сина, коштував тридцять шість дев'яносто. Фігурні вироби, макарони, мушлі, «Своя лінія» двадцять три дев'яносто коштувало. Е, Глобино, мортадельки, сто тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Це в мене син дуже сильно любить ці колбаски, тому періодично я йому їх купую. Вони з сиром, вони дуже-дуже смачні.
Цукор тридцять чотири сорок кілограм купила. Е, ковбаска до пюрешки. Як бачите, син вже її, бо ми заїжджали до матері мого чоловіка, син вже її трошки наджував. Е, бутерброд попросив п'ятдесят вісім сімдесят. Далі креветочно-кальмарна така паста, і в мене тут все попливло, і, здається, вона коштувала щось п'ятдесят гривень. Оселедець. Так захотілося оселедця, буду сьогодні варити собі картоплю в мундирі, в мундирі з оселедцем, з огірками, з помідорами і з цибулею. Боже, це так смачно, так захотілося, як наче я не знаю. сорок п'ять з чимось вона коштувала, просто поплив чек вже не бачу. Хліб ось такий фітнес ми брали двадцять сім шістдесят. Вперше його взяли з, з насінням, донька захотіла, думаю, ну добре, візьму. Спробуємо, що там далі. Далі у нас іде сметана злагода, це для торта сорок одна дев'яносто. Е, напій «Розумний вибір», він був по акції дев'ятнадцять дев'яносто, взяли, бо дуже сильно хотіли пити, бо ну, на дворі дуже-дуже жарко, так, морозиво, морозиво. І риска ще тут була у дочки двадцять чотири, здається. Молоко просто квашено два і п'ять. Взяла я його по двадцять вісім дев'яносто. Так, пакет. Яйця курячі. У мене було десять штук по тридцять два дев'яносто десяток. Але проблема була вся в тому, що мені, поки ми їх донесли, мені їх діти розтовкли. Тому лишилося у мене з десятка п'ять яєць, решта омлет. Тому не показую вже вам. Ось така, в принципі, у нас закупка сьогодні. Величенька. А, ще я не сказала, оце ці чіпси, скільки вони коштують. Я вам неправильно сказала, макаронні вироби двадцять п'ять дев'яносто коштували, а чіпси оце ці по акції двадцять три дев'яносто. Ну, а якщо в середньому плюс-мінус прикинути, то тут десь майже на півтори тисячі закупка. Ну, це таке. Небагато, звісно, але ми, в принципі, зараз так, щоб і багато не закупляємося, багато не їмо, багато затягло це ось ця, ця вся шкільна дрібідень. Тому всім всього найкращого, бережіть себе, своїх близьких. До нових зустрічей у нових відео. Слава Україні!